Чи досі живе в свідомості українців Радянський Союз? Чого чекати в майбутньому? Можливо, якісь зможемо зробити прогнози. З нами в студії Олена Романова, кандидатка історичних наук. Говоримо про це. Ще раз доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, сьогодні ви нас вводите в історичний екскурс, а тепер трішки поговоримо про сучасні реалії.
Так.
І чи досі, з ваших, можливо, спостережень, в свідомості українців живе Радянський Союз? Бо ми знаємо наших бабусь, дідусів, ми бачимо, як вони відгукуються про теперішній час, минулий. Багато хто каже, а тоді було краще.
А при Союзі? <laughs>
Чому не відпускає? І чи досі, можливо, це тільки мій досвід такий?
І чи це нормально? Ну.
Питання от достатньо риторичне. Чому? Якщо ви сказали, да, про коло так, друзів, коло тих, хто знаходиться поряд, абсолютно немає серед моїх друзів, знайомих або людей старшого віку таких людей, які б виступали або жалкували за Радянським Союзом. Проте дослідники говорять, що все ж таки є нечисельна кількість тих людей, які сумують за Радянським Союзом. І тут знову ж таки ціла купа питань. Тому що подекуди, так, це туга саме за молодістю. Ти там все яскраве, все жваве, все гарно, здорово.
Угу.
І при цьому, при всьому прив'язують туди Радянський Союз. Тобто подекуди це туга за молодістю. Але все ж таки є той відсоток людей, які розхитують так ситуацію, тим самим жалкуючи за Радянським Союзом, а Радянська, Радянський Союз так чи інакше абсолютно точно прив'язаний до Росії. Тобто це фактично ті люди, які розхитують ситуацію в країні, і ми бачимо, яких наслідків в, в деякій складовій дійшло. Так?
Угу.
Все ж таки такий відсоток мінімальний таких людей є, які жалкують за Радянським Союзом, але це абсолютний мінімум. Ми сьогодні говоримо про абсолютно патріотичні почуття, які охоплюють більшість українців. Патріотичні почуття, які мають вияв абсолютно різносторонній. Тобто люди наразі абсолютно без усіляких винагород займають таку позицію, допомагають Україні на інформаційному фронті і так далі.
Е, тобто, говорячи про це, е, чому люди так сильно тримаються, тобто ви кажете, це молодість, це, ну, як на якій історії, мені здається, ми, діти, так само будемо казати, а от колись там ми з друзями щось робили, так? Тобто це якби такі соціальні зв'язки.
А
Але е, просто, знаєте, коли згадують е, Там, коли, ну, там, хліб там по скількись то там копійок, там бензин, це те саме, що ми згадуємо там долар по п'ять чи долар по вісім, ну розумієте, але що тоді, що тоді не вистачає.
при цьому
Ну, мені здається,
Але при цьому, при всьому є поняття ідеологія. Радянська ідеологія, яка вкладала в сис-, в голови, так, е, населення чіткі орієнтири з тим, що добре, а що погано.
От, власне, в чому небезпека, коли люди хапаються за це щасливе минуле?
Е, небезпека, знову ж таки, в розхитуванні ситуації. Е, ми знаємо, що радянська ідеологія чітко і ясно, знову ж таки, прописувала, е, що добре, що погано. І ми знаємо, що ра-, радянська ідеологія – це абсолютно не про щось таке, е, високе, так? Це, е, не про науку, е, ну, про науку, але і не лише про це. Тобто ми говоримо і про систему освіти, так? Вчитись на одні п'ятірки і так далі, і про систему виховання, стриманість, е, абсолютна скромність, е, і про спорт, не виділятися.
не виділятися, не висловлювати свою думку.
Так, е, спорт також. Поглянемо, г-, г-, дивилися, да, колись радянські фільми, сьогодні абсолютно не хочеться навіть бачити цього всього, але все ж таки спорт – це так само, ем, там також була радянська ідеологія. І оця система зрівнялівки, система не вибиватися із, е, сірої маси, ось це все про ідеологію, це все те, е, що, е, роками, е, вміщувалось в голови людей.
Угу.
Е, саме тому наслідки є, і во-, наслідки є, і вони спостерігаються зараз. Люди більшу частину свого життя провели, е, жили, так, сприймали цю інформацію. Наразі, е, абсолютно інші реалії, абсолютно європейське середовище. Так? Е, і подекуди, до речі, е, чому не можуть позбавитись цього? Е, ми знаємо, що більша частина населення, е, це ж-, е, життя, е, стабільно погано, але ключове слово стабільно або стабільно середньо.
Так, от людям хочеться стабільності, тоді була стабільність.
Так, була стабільність. Ви говорили про ціни, про, е, м, але при цьому, при всьому дефіцит товарів.
Угу.
І звісно, що були ті люди, е, це партійні чиновники, так, які мали доступ абсолютно до всього. От, е, ось ця маса якраз може і жал-, могла жалкувати за тими благами, які були надані пріоритетно, але порівняно з іншою сірою масою, з тими, хто жили стабільно добре або с-, стабільно середньо, давайте так, або стабільно погано. Тобто завтра буде і через п'ять років буде ось ця стабільність. Ми говоримо про освіту, там, е, про безкоштовну медицину, але тут же говоримо про дефіцит товарів, про неможливість відпочинку, про абсолютно поліцейську державу, так, якою сьогодні є Росія.
Однозначно, навіть е, просто Якщо заглянути в минуле століття, то ми бачимо, що на кухні просто так про щось говорити не можна було, тому що ти не знаєш, хто тут з твоїх друзів може бути зрадником. Тут, ти тут зараз вдома, а потім ти десь вже е, в, у в'язниці і ні за що. Е, але теж мені так дивно, тому що навіть нещодавно чула, що бабуся просто говорила про, ну, колись було масло. <laughs> А мама каже, я ж їй кажу, ну, і зараз є масло. Ну, ну, от просто от людей десь воно закарбувало, що тоді було так. Мені здається, що це ще такий психологічний момент, що ми завжди, е, е, нам здається, що ну зараз ще якось так, а от колись е, тоді було краще. Тобто не вміємо зараз проживати е, життя щасливо.
Угу.
Як ви ще, е, можливо, проаналізувавши, скажете, які ще, можливо, установки, якісь такі радянські, є зараз в нашому суспільстві, які варто протягом наступних поколінь викорінити?
Е, Установки, е, абсолютно, ми говоримо зараз, от ви говорили про кухню радянську, так, це той осередок, да, де е, загалом кухня, да, на кухні після роботи, так, ведуться чимало розмов. Але при цьому, при всьому, ми знаємо таку, е, таке висловлювання радянське, да, «Когда я ем, я глух и нем». Так? При цьому, при всьому, це знову ж таки, тут е, коріниться такий е, е, зміст в тому, що не потрібно піднімати теми, так, ті, які можуть порушити ось цей, ось цей режим. Звісно, що установки радянські абсолютно відсутні серед моїх знайомих, їх просто немає. Ми вже настільки сьогодні цінуємо свою свободу, ми говоримо про демократичні права і свободи, ми зараз говоримо про той рівень життя, в якому високий, так, середній, в якому знаходиться переважна частина українського населення. Ми в цьому переконалися, коли більшість, багата, велика частина громадян України опинилася так, за, за межами, змушені були виїхати через російську агресію. Ми переконалися, що насправді українці живуть добре, зваживши абсолютно на ті реалії, в яких вони знаходилися, так, будучи гостями, але при цьому, при всьому не мали ось тих благ, які створює Україна. Тому ось цієї туги немає, і ось цих установок абсолютно немає серед людей, які здорово мислять, які бажають чогось досягати і щось робити. Радянський Союз – це та система, яка існувала без діяльності підприємницької, так? Абсолютно поліцейська держава, так, де вияв думок і вихід за рівень той, який мається, тобто середньої маси, абсолютно неможливий.
На сьогодні ми маємо цей поступ і можемо це зробити завдяки своїм знанням, завдяки своїй діяльності, можемо заявляти про себе, не зважаючи на походження, матеріальні статки.
Однозначно, е, знаєте, хочеться навіть пригадати такий факт, що е, ми християнський телеканал, і ми простежуємо також розвиток християнства на, на території України. І, власне, я згадую навіть е, свої, свого дідуся, прадідуся за часи Радянського Союзу. Е, люди хотіли ходити до церкви, е, це було заборонено. Е, моя мати, якщо не проходила через е, те, що там з переконань своїх релігійних не може прийти в школу, її вводили на центр школи, на лінійку, принижили по-всякому. І зараз, маючи таку свободу, починаючи так, що я сказала, релігійна свобода, свобода того, що ти можеш бути ким ти хочеш, ти можеш навчатися на будь-кого, проявляти, кинути те навчання, якщо ти...
Віросповідання, свобода, так.
Раніше воно все було в рамках. І справді повертатися до того жаху свідомим людям не хочеться.
Так, абсолютно з вами погоджуюсь, хрестили дітей, так, потайки, таємно, так.
Так, так.
Тобто свободи жодної. Все те, що пропагувалося, мало чітко виконуватись, дотримуватись, вихід за рамки, це абсолютний осуд, так?
Угу.
А як навчитися мислити, мислити сучасно, йти в ногу, як то кажуть, і розуміти історію правильно?
Мислити сучасно, читати, цікавитись, але при цьому все критично оцінювати, осмислювати.
От.
Так, ми, українці, нам властиво почитати тут, почитати там і собі зрозуміти, осмислити. Цим ми відрізняємося від наших ворогів, від країни-агресорки. Так, ми всі бачимо, що те вливання абсолютно.
Бо у нас є вибір, <laughs> що читати.
Так, і вибір, але ж в них теж є вибір, розумієте? Той, хто хоче, той знайде ті джерела і зробить правильний вибір, проаналізує. От сьогоднішні українці, сьогодні українці абсолютно е, можемо говорити про високу обізнаність. Серед моїх друзів е, і рідні абсолютно е, є ті, і, хто читають, хто аналізують, е, не, не, не споживають інформацію, е, а при цьому е, всьому ставляться до неї критично.
Угу.
І це той постулат, який має, якого мають дотримуватися. Але при цьому, при всьому, тут ключове слово – це навчання. Так? Люди мають вчитися, люди мають до цього бути готові, так? Споживати інформацію, але при цьому, при всьому, на основі тих знань критично її осмислювати. Як мислити сучасно? Знову ж таки, ми прив'язуємося до того, що маємо все ж таки навчатися, постійно перебувати в ось цьому русі навчання. Таким чином ми будемо цікаві для співрозмовників. І от у нас сьогодні тема історії, так?
Так.
І звісно, що е, раніше, так, історики – це ті, хто от фахово займаються, так? На сьогодні істориками є вся країна, так?
Угу.
Сьогодні ця тема порушується, та тема історії порушується за застіллями, так, ця тема порушується в родинному колі, серед друзів, так, і мислити, і абсолютно бути абстрагованим від, від історії означає бути абсолютно несучасним, так. Сьогодні не можемо говорити, там, ми поза політикою, так, ми поза історією, ми не знаємо історії, це абсолютно так фахово від нас. Ні, сьогодні люди мають цікавитися історією і цікавляться абсолютно. Повірте, в колі друзів ми абсолютно кожного разу говоримо про якісь історичні цікавинки, говоримо на теми історії, виникають цілі дискусії.
Однозначно, навіть заглянути до сторінок в соцмережах різних людей, різних новинних пабліків, це однозначно так.
Всі хочуть знати своє коріння і дійсно
Так, сьогодні ми живемо в такий історичний час, надзвичайно складний час, де історія будується з нового аркушу фактично. Так? Ми говоримо про абсолютно історичний поступ, історичні важливі події, і ми не можемо бути осторонь. Це означає, знову ж таки, бути несучасним, нецікавим.
Дуже дякуємо вам.
дякуємо.
Дуже цікаво пройшла наша розмова, і перша, і друга. Нехай у вас буде натхнення, нехай те, чим ви ділитесь, справді сьогодні підтримує українців, інформативно, і також дуже важливо знати, хто ми і куди ми йдемо, і ким ми хочемо бути.
Дякую.
Друзі, з нами в студії Олена Романова, кандидатка історичних наук, говорила про те, чи досі живе в свідомості українців Радянський Союз. Дуже цікава була в нас розмова. Долучайтесь до наших соцмереж, там опублікуємо, щоб ви могли поширити, прослухати ще раз. Наразі невеличка пауза. Залишайтесь з ранком надії.